Міністр оборони Хорватії потрапив у смертельну Д Т П. Одна людина загинула, а сам Маріо Баножич госпіталізований. Д Т П трапилось близько шостої години ранку на дорозі, що на сході Хорватії. Міністр особисто був за кермом. У нього забій голови та головного мозку. Втім, лікарі кажуть, загрози його життю немає. А ось водій буса загинув на місці. За даними місцевих ЗМІ, Баножич їхав на полювання. На момент аварії він був одягнений у мисливський костюм. Розбитий автомобіль міністра перекинувся на бік після потужного удару з мікроавтобусом. За попередніми та неофіційними даними, в крові міністра алкоголю не було. Це повідомляє видання «Індекс». За даними іншого ЗМІ «Даніка», авто Баножича обганяло вантажівку на туманній дорозі, де видимість була знижена. Тоді його джип і врізався прямо у мікроавтобус, який їхав зустрічкою. Однак це теж поки не підтверджено. Пишуть, що загиблому чоловікові було сорок років, у нього залишилося дві доньки. У Міноборони Хорватії заявили, ведеться розслідування, щоб встановити всі обставини.
Ми висловлюємо співчуття родині загиблої людини, речник уряду Марко Міліч.
Наступного тижня запланована зустріч міністрів оборони країн-членів Є С, які мають обговорити план про двадцять мільярдів євро на військову допомогу Україні на наступні чотири роки і гостре питання постачання боєприпасів. Поки невідомо, чи буде скасована участь хорватського міністра у зустрічі. Раніше він вже приїжджав до України, тоді Хорватія передала усі свої вертольоти Мі вісім. А Баножич говорив, що Хорватія підтримуватиме Україну стільки, скільки буде необхідно.
Слава Україні!
Героям слава!